На 16 гектарах у селі Білівці подружжя Гуцулів посадило понад 200 тисяч кущів лаванди. Вирощують її уже декілька років. За словами власників, поле друге за величиною в Україні.
Художники – це частина мого життя також, тому що я художник, мій тато художник, і ми в цій сфері художників багато людей знаємо. Ну, виникла така ідея, давай ми зробимо пленер, тому що під час війни не так багато пленерів проводиться. А ось у нас така гарна локація, і ми вирішили, чому б і не спробувати.
Частину картин, написаних під час пленеру, планують продати на благодійному аукціоні, а деякі залишити у власній галереї родини на полі. Поки лаванда цвіте, всі охочі зможуть приїхати сюди. Коли сезон завершиться, лаванду зріжуть та зроблять з неї ефірну олію.
Я щиро надіюсь, що це всім в задоволення, ця вся робота, тому що це, ну, частинка нашого життя, і воно приносить задоволення не тільки нам, а й людям, і дає якийсь такий відпочинок емоційний.
Вхід на лавандове поле платний. Щодня безкоштовно відвідати поле можуть військові, діти дошкільного віку та жителі села. Сезон цвітіння лаванди триватиме приблизно до кінця липня.